День номер два. Запустили нашу Г Б Ц в роботу. Погодивши всі е, умови, смети і тому подібне з клієнтом, було вирішено ремонтувати Г Б Ц. Значить, по ній я вже замінив випускні сідла, направляючі втулки, відмив більш-менш, перевірив постіль розпредвала, крутиться хорошо, без люфтів, все чудово. Зараз я повідмічав, де будемо варити. Вона вже варилась, переварилась, і нам також її треба переварити. Значить, ось, бачите, канал треба обварити, обварити, обварити. Також, бачите, переварити. Тут, як завжди, переварити. Тут ось теж переварити. І так немало, небагато, три-п'ять місць сто відсотків потрібно переварити. Впускні сідла ми залишаємо, лише поправляємо фаску. Ну і, звісно, комплект нових клапанів. Такі справи. Працюємо. Це наша вже готова до зборки. Такий має вид. Підварили сім місць, фрезернули і прирізали сідло. Ось так виглядають сідла. Впускні ми залишили, випуск замінили. Така ляпота. Комплект нових клапанів, деталі відмиті. Собираємо. Клапана засухарені, технічна рідина налита, візуально нічого не тече. Даємо тиск, бульбашок з-під клапана не повинно бути. Супер, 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 супер. Тепер з компресією ніяких проблем не повинно бути. Збираємо Г Б Ц нашу далі. Продовжую, друзі, займатися нашою дев'яточкою. Значить, блок двигуна. Все так і залишається, не підкидаємо ні кільця, нічого. Все я просто вичистив і підготовив до встановлення Г Б Ц. Тому що клієнт каже, я не готовий ще й капіталить блок. Троїть не буде, не буде. Значить, так і залишаємо. Цього разу навіть я й поршня почистив, тому що ну, прям дуже вони в нагарі були, тому прийшлось трошки погратись. Плоскость вичищена, різьби вичистив, прогнав, обезжирив. В принципі, тут у нас готове до зборочки. Циліндри промазуємо мастилом. Болти Г Б Ц. Останній раз їх, в принципі, можна використати. Я їх вичистив, різьбу прогнав, проміряв. В принципі, ще в допуску можна їх ще раз використати. Бачите, пам'ятаєте, які були, дивіться, а? Ну, Г Б Ц наша теж вже воно готова. Зараз новеньку прокладочку і ставимо. Друзі, момент X, двигун повністю зібраний, масляна система прокачана, вроді все підключив. Не заливав тільки поки що антифриз, як завжди. Буду робити перший пуск. Потім розповім, які в мене були ще нюанси по зборці. Давайте при вас робити перший пуск. Може сразу протраювати, тому що форсунки залили циліндри. Значить, пробуємо.
От і все. <laughs> От і все. Ай, як муркоче. Поршневу, звісно, чути. Не троїть, рівненько робить. А? Як запустилось хорошо. Е, так, друзі, прогріваю, потім заливаю антифриз і покажу вам фінальний результат. Ну ось, в принципі, і все. Вентилятор у нас включився. Тут у нас нічого не бурлить, обратка качає. Значить, зараз розповім, що у нас тут ще залишилось по цьому двигуну. Пропусків запалювання нема, він не троїть, все хорошо, але йому ще погано. Погано чому? Розповім. Тому що Д М Р В у нас показники А Ц П один точка тринадцять, а допуск один точка нуль тридцять п'ять максимум. Д М Р В мертве повністю. Смесь у нас іде неправильно. Плюс до всього у нас і мертва лямбда. Тобто все в кучі і нам дуже погано. Працює ось так. Далі. Регулятор холостого хода. Покажу вам. Старий у нас ось був. І він був, бачите, тут дуже сильний підсос повітря був. Власник купив Аврору. Аврору. Вони не ходять. Вони не ходять. От такі нюанси у нас залишились. Д М Р В, лямбда, а потім уже регулятор холостого хода. Двигунчик не троїть, пропусків нема, компресія вже з'явилася. Поміряємо її після того, як вона пройде трошки обкатку, кілометрів сто-двісті, і переміряємо. Далі, що стосується поршньової групи. Ви зрозуміли, так? Да? З клієнтом все согласували, і там уже заміна кілець не допоможе, там уже треба точити блок. Що ще хотів вам додати? Коли складав смету по головці, по роботі, по запчастинам, клієнт, звісно, трошки був в шокі, тут йому більше п'ятнадцяти тисяч вилізе. Е, каже, я машину купив за вісімсот доларів. За вісімсот доларів. Ось, друзі, отакі машини в такому стані ви і купуєте за вісімсот доларів. Коли все кончене. Регулювачні шайби були тонкі, що на впуску, що на випуску. Ну, впуск сідла залишили. Ладно, торсанули клапан, випуск згорів. Шайби були три тридцять, три двадцять. Поршньова ушатана, головка ушатана, датчики не працюють, не працюють. І потім людина попадає на кошти. Вентилятор включився. Ось так. Ну, свою роботу ми зробили, двигун не троїть. Все чудово. А, який масложор у нас тут. Такі справи, друзі. Ну, ще поїзде, звісно. Скільки, невідомо.
Роєння нема. Холостий у нас, я ж кажу, два датчика самих головних не працюють і регулятор холостого ходу Аврора. Такі справи, друзі. Таке авто у нас було в роботі. Будемо слідкувати, давати рекомендації, що потрібно замінити. Схоче клієнт, замінимо, тому що цей датчик дорогий, лямбда також дорога. Всім добра, підписуємо, ставимо лайки. Приїжджайте на ремонт, присилайте Г Б Ц. Ми погнали ремонтувати ваші Г Б Ц.